На шкільне подвір'я поважно завітала осінь. Чарівним пензликом торкнулася верхівок ялин, у яких срібними павутинками заплуталося бабине літо. Прикрасила золотом струнку берізку, потягнула невидиму ниточку на ще зелену траву, в якій заплуталися різнокольорові осінні листочки. І враз погляд жовтокосої господині зачепився за незвичайний витвір людських рук. Так-так, це квіти, це ціла квіткова галерея, що грає міниться різними кольорами. Радують око строкаті різнокольорові айстри. Жовта серцевина кожної квіточки, ніби маленьке око, цікаво позирає на світ. З айстрами змагаються сивокосі цинерарії. Вони не підвладні часу. Кожен листочок ніби закликає глянути на нього, а рука мимоволі тягнеться до цих незвичайних квітів, адже вони м'які й приємні на дотик. О, десь-не десь повитикалися чорнобривці. Спочатку їх було непомітно, але їхні різнокольорові голівки були настільки настирливими, що не помітити їх просто неможливо. А ось у куточку тихесенько примостилася червонощока калина. Вона теж зачудовано позирає на квіткову палітру. Найбільше її вразили хризантеми, які не відстають у цьому осінньому змаганні. Білі й рожеві, помаранчеві й малинові, усі ніби подібні, але такі вони різні. Хризантеми були вищими над усі інші квіти і просто-таки пишаються собою. А вже ж, справжні королеви осені.
Вони радують око, ніжно хвилюють душу, прив'язують серце до рідного краю. Квіти біля ліцею вирішили довести світу, що і в такий час можна бути неймовірно гарними. Потрібно цінувати кожен день, прожитий серед цієї краси, щоб ще довго ласкаве осіннє сонце зігрівало нас в холодні зимові дні.